Доброго дня, шановні українці! Вітаю всіх на каналі. Друзі, коїться щось страшне. Шановні українці, це ж повний звіздець. Всі вже бачили в інтернеті, гуляє відео, де стоїть поліцейський, спинена машина, і людина, мужчина, да, чоловік каже: "Я не затриманий, я буду їхати". Попереду стоїть ТЦКшник. Ну, чому я роблю такий висновок, що це ТЦКшник? Тому що ж поліція каже про облікові військово-облікові документи, і спереді людина в військовій формі. От, ну, то значить ТЦКшник. Він сідає в машину, ну, от, сидить в машину, я не затриманий, буду їхати, поліцейський, ви нікуди не поїдете, військові облікові документи і тому подобне. Ну, повний бред. І тут цей ТЦКшник пригає до цієї людини на машину, розбиває лобове скло і кричить: "Я тебе зараз захерачу". Ну, там матюком було, я не буду матюкатися. Ну, люди, що це коїться? Це як воно називається, га? Пишіть в коментарях. І не забудьте лупануть лайкос цьому відео. Ну, друзі, допомагає продвиженню каналу. Підпишіться на канал, багато хто дивиться без підписки. От. І включіть кнопочку колокольчика. Це повний звіздець. І що вже відписуються, бистренечко там уже відписуються в цих ТЦК, да, що даний громадянин наїхав на співробітника ТЦК, і той змушений був розбити йому лобове скло. Там видно чітко, що автомобіль стоїть, він нікуди не їде. І той пригає на лобове скло і кричить оце. А поліцейський, друзі, поліцейський, це той, хто давав присягу захищати права і свободи людей. А військовий, я нагадую, по Конституції України не має права порушувати права і свободи людей. І він стоїть над цим всім, ну, спостерігає і тому подобне. Плюс до того вони ще пишуть, що цей громадянин утік. А цей співробітник ТЦК звернувся за допомогою в лікарню і тому подобне. Ну, там чітко видно, що автомобіль стоїть, що це коїться. Я взагалі не розумію, до чого ми котимося, куди це воно все йде, люди добрі. Це повний бред, це повний якийсь безпреділ. Вони вже так безчинствують, так іздіваються над людьми, що це, ну, уму непостижимо. Боже милостивий, ухилянти, особи. Він каже, особи. Так яка ж особа? Ти давав присягу захищати права і свободи людей, не особ. Хто дав право їм називати нас особами, ухилянтами, ресурсом?
І що саме головне, розумієте, що жодної реакції зі сторони влади на це все, що коїться. Вони просто виходять, що вони можуть сказати? Це ІПСО. Це ІПСО. Це не ми, це не в нас, це ІПСО. Да? А друге, друзі, друге це те, що ну, лице когось там запитують, він відповідає, я так розумію, що на марафоні, от скажи, будь ласка, як ти відносишся до тих, хто не воює, хто сидить в цьому, він каже, що це, ну, господі, він там ще каже, що треба розрішити ветеранам, якщо вони бачать оцих заброньованих, які ходять на роботу, для них війни немає, стрілять. Ну як це так? І де б це, коли це таке було, що на всеогляд людина стоїть і каже, що треба дозволити ветеранам, якщо вони бачать, що заброньований чоловік ходить на роботу, да, сплачує податки, ну, працює на благо держави, по ньому треба стріляти, бо він не воює. Це повний бред, це що таке робиться? То ми ухилянти тилові, да, як оцей дикий, де він, хто це дозволяє, він так ненавидить людей, то ми ресурс, то ми особи. Тепер уже стрілять по нам треба. Вже один казав, тепер другий каже, що нам по нам стріляти треба. Це повна бредятина, друзі. Плюс до того, дивіться, в Дніпропетровську був інцидент теж такий же, що капець, що людина там бігла, там теж відеоролик є в Ютубі, да, гуляє, людина з розбитою головою, біжить і тому подобне. Що вони відписали? Це Дніпропетровський обласний ТЦК та СП. У соціальних мережах та медіа поширюється емоційне відео, на якому цивільний громадянин біжить по проїжджій частині з розбитою головою. От вони пишуть, що по проїжджій частині біжить громадянин з розбитою головою. Да. 9 грудня 2024 року даний військовозобов'язаний громадянин України був затриманий працівниками органів Національної поліції як порушник правил військового обліку та разом з військовослужбовцями РТЦК та СП направлявся для складання протоколу про адміністративне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 210.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Також даний громадянин мав характерні ознаки алкогольного сп'яніння. У них одне: або епілепсія, або алкаш, або ознаки сп'яніння, а вони всі чисті, білі і пушисті. Вони, ну, ви вірите в те, що просто так він сидів там не побитий? От ви вірите в це, що він не побитий був, що його не ламали, не крутили, не били?
Коли даний громадянин почув від військовослужбовців, що його очікує відповідальність за порушення правил військового обліку та правовий нігілізм, він намагався спочатку зламати двері і випробувати на повному ходу. Оскільки двері відчинити в даного громадянина не вийшло, він вибив вікно автомобіля і почав на ходу вилазити на проїжджу частину. Через свої неадекватні дії даний громадянин дістав численних порізів о скло голови, рук та одягу. Як вам таке? Ді мемуари писати треба. Якщо ви є свідком можливих правопорушень або конфліктних ситуацій, звертайтесь до правоохоронних органів або на гарячу лінію командування сухопутних військ ЗСУ України. Якщо ви залучаєте у мережі чергове відео про зловживання і порушення прав з боку ТЦК та СП, перевіряйте джерела і повноту інформації та не довіряйте вкидам, які або самі з елементами ворожої пропаганди, або використовуєте нею для інформаційної війни. От що ви скажете по цьому поводу? Що вони там курять? От що вони там курять? Людина рятувала своє життя. Я не думаю, що дану людину просто посадили, будь ласочка, давайте присядемо і поїдемо, проїдемо, да, там до неї чемно відносилися до цієї людини і тому подобне. А він тут такий неадекватний, готовий, все, двері ламав, вікно вибив, тікає. Ви це вірите? Я, допустим, не вірю. Це ж страшне щось коїться. Там лобове скло б'ють, тут людей б'ють, крутять, ламають. Чому я не розумію взагалі? Ну, наприклад, да, ну, не показує людина документи чи що. Хіба має право? Ну, я не, взагалі, яке військовослужбовці крутить, це ж воно чітко видно, що не да навіть поліцейський ламать людину, крутить, давить ногою на горло, чуть ли не забивати. Це як треба ненавидіть свій народ, щоб так чинить з людьми, з чоловіками. От чітко ж видно на всіх відео, як поступають, да, із чоловіками. Б'ють, вертять, крутять. Військовослужбовці взагалі не мають права навіть торкатися до людини, а там чітко видно, що вони б'ють їх, бички такі здорові, б'ють, ламають, крутять. Це розказують, що там служать люди, які із передової. Ну, я не думаю, що люди ті ж з передової служили б, щоб вони так чинили з своїми громадянами, бачучи те, що коїться там. Та в них, мабуть, здоров'я не хватило, так ламать, крутить, запихать в машини, їде, їде машина, стали бистренько, раз людину схватили, крутять, ламають, запихають. Це ж викрадення людини, це що коїться? Ну, любі друзі, ну от скажіть, будь ласка, це ну, в голові не вкладається.
Це таке вже безчинство, і воно ніким не покаране, ніхто не покараний, нікого, ну хоч би когось покарали для якогось, знаєте, ну, чи приліччя, да, ну, що хоч когось, дивіться, командир той 211-ї бригади, да, де він? Випустили під заставу, його нема, все, він свале. І що, йому дали свалить? Це стопудово йому дали свалить. Ну, це напевно, що ну, влада це все кришує, мені так кажеться. Людей запугувати людей, щоб люди не висловлювали свою думку, щоб люди не виходили на якісь мітинги, да, щось не робили. Ну, я нікого не закликаю ні до чого, це сугубо моя думка. Я нікого ні на що не там, до яких не поднихаю, до якихось дій і тому подобне. Але ж все одно, подивіться, ну яка друга версія, що так знущаються над українським народом. Там ті росіяни прийшли, господи прости, да, з війною, знищують. Тут всередині знищують українців. Ну, якщо це не знищення, напишіть в коментарях, що це. Ну от як це, що це? Я взагалі не розумію. Якщо ви розумієте, напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, і скільки це все безчинство буде коїться, скільки наших громадян, скільки наших людей будуть так, ну, принижувати, так знущатися. Дай Бог, щоб це все скоріше закінчилося. Ця клята війна, оце безчинство кляте, оце все, що коїться у нас в Україні. Дай Бог, все буде Україна, дай Бог, все буде добре. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам всього самого найкращого, бережіть себе, своїх дітей, тому що і на дітей вже заряться. Так що то таке. Всім пока-пока.